Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля.
Повна зала, гучні оплески й прощальні пісні. 31 травня у Бориспільському академічному ліцеї відбувся сольний концерт випускниць дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко. Анна Мотько та Олена Калініченко виконали 23 вокальні номери від класики до сучасних хітів.
Every night getting stronger, it is why getting stronger, baby. I sober my pride and I be alive. Hear my call. I'm surrender.
Для 15-річних Анни та Олени цей концерт – підсумок багаторічної праці, що розпочалася ще в ранньому дитинстві.
У мене була одна подруга, яка зараз в Нідерландах, виїхала через повномасштабну війну. Певно, від неї я і отримала таке бажання співати. Я одразу, як з нею подружилася, сказала мамі: "Мам, запиши мене, будь ласка, в музичну школу". Мама записала.
Коли я прийшла на вокал, я вперше закохалася в саме вокал. Це було щось неймовірне, круте, класне, де ти можеш виразити свої емоції. Спів взагалі дуже складний. Коли саме ти стресуєш, в тебе якийсь концерт, як сьогодні, звичайно, ти відчуваєш цю напругу.
Мрія про великий сольний концерт супроводжувала дівчат ще з перших уроків вокалу. І ось вона здійснилася. Анна ділиться, підготовка була тривалою та напруженою.
Ми до нього дуже довго готувалися. В нього було дуже покладено багато сил, енергії, багато нервів, сліз, але все-таки вийшло.
See me, somebody new. I'm not the change after the first time, still in love with you. And so you felt like opening and just expect me to be free. But I will keep me all my loving for someone who's loving me kind of.
На сцені впевнені й усміхнені, а всередині хвилювання і сум. Кажуть, складно прощатися зі школою, де провели стільки років.
Звичайно, сумно. Буду сумувати за вчителями, буду сумувати за уроками, які проходили, не дивлячись ні на що, не дивлячись на повітряні тривоги, на пандемію, яка нас встигла застати.
Я за вчителями буду сумувати дуже сильно, тому що я Ірину Вікторівну, мою вчительку з вокалу, тепер називаю мамою. Це правда.
І Тетяна Вікторівна, я пообіцяла, що до неї буду приходити на чай знову ж.
Під час концерту лунали не лише пісні, а й привітання. Випускниць та їхніх викладачів відзначили подяками міського голови.
Звичайно, ми дякуємо Климук Ірині Вікторівні, викладачці хорових дисциплін та естрадного співу Бориспільської дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко. Ну, її просто обожнюють діти, видно зі сцени.
Виховала, випустила і хотілося, щоб вони, як я їм кажу, прийдете мені вже на заміну, я вже на пенсію піду, а ви якраз навчитеся і будете вже навчати замість мене дітей і хором керувати.
Концерт мав і благодійну мету – збір коштів для волонтерського об'єднання «Вулик», яке плете маскувальні сітки для наших захисників.
Ми зібрали 10 тисяч 680 гривнів і 10 тисяч зібрав на благодійній ярмарці БАЛ, який теж долучився до збору на організацію «Вулик».
Випускний концерт позаду, а попереду нові горизонти. Анна і Олена запевняють, не зупинятимуться, адже мають великі плани у музиці.
Я вже в цьому році буду поступати у коледж на естрадний вокал для того, щоб у майбутньому поступити на факультет мюзикл в академії і пов'язати своє життя частково ще з театром.
Музика — це моє життя. Я вже пишу пісні, вже в мене є дві пісні, які сьогодні можна було почути на моєму концерті. А також я пишу, далі продовжую писати. Вже одна є написана, але ще її, звичайно ж, ніхто не чув. Але всьому свій час.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую.
Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.